Юрій був дуже добра людина, дуже чуйна, відзивчивий, дуже працьовитий, дуже співчуваємо родині, дуже добрий такий, ну, тільки, як то кажуть, позитивні залишаться спогади, вічна пам'ять герою.
Відзивчивий хлопець, працьовитий, відповідальна людина, добрий товариш.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба прощення гріхів його, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
Це була гарна, чудова людина, молода людина. Він прийшов працювати на наше підприємство і був прикладом для нас, для всіх. Юрій Броварний, він відповідав людяності, чоловічому характеру. На жаль, його не стало. Кляті москалі забрали його життя. Царство йому небесне.